щодо посилення мобілізації. І питання щодо повісток. Взагалі-то ми всі знаємо, що було заявлено у засобах масової інформації про те, що повістки тепер будуть відправлятися електронною поштою, а хтось каже, що звичайною поштою. Навіть якщо ви їх не отримали, то ви все одно повинні з'явитися, і от вже сам факт надсилання – це вже є доказом нібито отримання вами повістки. Але ж якщо почитати оцей закон тридцять шість тридцять три, то ви побачите, що там, ну, і таких е, положень немає. Було внесено зміни і викладено нову редакцію статті двадцять другої закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Там зазначено, що громадяни, ну взагалі громадяни, незалежно від того, чи є у нас особливий період, тобто мобілізації, чи немає. Там написано так: громадяни зобов'язані з'являтися за викликом до територіального центру комплектування у строк та місце, зазначені в повістці. Так? Ну добре, виклик е, через повістку. Не написано, чи повинна ця повістка вручатися, або чи вона повинна просто відправлятися. Написано з'являтися за викликом, тобто громадяни зобов'язані. Ну і тут ще один пункт – проходити медичний огляд. Далі є у нас частина третя цієї двадцять другої статті, де написано, що саме під час мобілізації громадяни зобов'язані з'явитися. З'явитися вони е, зобов'язані. Які громадяни? Це військовозобов'язані та резервісти, які приписані до якихось військових частин у строки, зазначені в отриманих, саме отриманих ними повістках та мобілізаційних розпорядженнях. Тут не йдеться взагалі питання щодо просто надсилання. Але ж це стосується тих військовозобов'язаних, які там приписані до військових частин. І далі ми дивимося, що інші військовозобов'язані, тобто ті, які не приписані до конкретної військової частини або якогось підрозділу, вони що повинні робити у разі набрання чинності указу Президента України про оголошення мобілізації, затвердженого Верховною Радою України. Вони зобов'язані не з'явитися, а зобов'язані уточнити свої облікові дані через Центр надання адміністративних послуг, тобто ЦНАПи, або електронний кабінет призовника військовозобов'язаного або резервіста. Так?
або у територіальний центр комплектування. Тобто вони на протязі шістдесяти днів повинні звернутися. Ну, це взагалі ця норма, стаття двадцять друга, вона становить, е, стосується того, що коли, наприклад, з'являється новий указ президента і він затверджується. В нашому випадку зараз він вже діє, цей указ президента, і, відповідно, закон, да, про його затвердження. І тоді ми просто використовуємо перехідні положення до цього закону, тобто треба уточнити дані. Про явку нічого не прописано у законі. Далі. Далі тут йдеться вже у цій статті, от у цій конкретній двадцять другій статті закону саме, вони розписали більш подробно взагалі про повістку, як вона повинна виглядати, що там у ній повинно зазначатися. Це, ну, звісно, прізвище, ім'я по батькові, дата народження громадянина, найменування Т Ц К та С П, що видав повістку, видав повістку. Далі, мета виклику до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Це дуже важливо, оскільки у нас є у це положення, порядок, порядок, який затверджений постановою чотирнадцять вісімдесят сім, там не зазначено у формі повістки, там є форма повістки, там не зазначено саме мету виклику до територіального центру комплектування, але в законі вони це прописали. Тобто ми чекаємо після вступу цього закону в силу зміни до цього порядку, і я думаю, що будуть змінені також положення щодо форми повістки. Тобто сама повістка повинна бути змінена і доповнена цим розділом, тобто мета виклику. Далі, місце, день, час явки за викликом і далі підпис. В скобочках електронний цифровий підпис посадової особи, яка видала, сформувала повістку. Тобто ми думаємо, що коли вийде нове положення або будуть внесені зміни до цього порядку, який зазначений мною так раніше, там буде прописано, скоріш за все, можливість формування повістки в електронному варіанті і, звісно, з електронним цифровим підписом. Далі, реєстраційний номер повістки. До речі, ніяких там штрих-кодів, кодів немає. Це просто реєстраційний номер повістки. Далі, роз'яснення про наслідки неявки і про обов'язок повідомити про причини неявки. Ну, це зрозуміло. Далі.
Написано чітко, що під час вручення повістки, саме вручення повістки, тобто е, сам закон встановлює, що повістка, вона підлягає врученню. Не розкривається, що таке вручення, але ж в будь-якому разі слово вручення – це не надсилання, це саме вручення. І якщо в законі вже написано, що під час вручення повістки представники Т Ц К та С П на вимогу громадянина, якому вручається повістка, знову таки слово вручення, тобто тут йде акцент саме на те, що повістка, вона вручається. Так? Так от, що повинен зробити цей представник Т Ц К та С П? А, він зобов'язаний назвати своє прізвище, ім'я та по батькові, посади, ну, посаду, а також пред'явити службове посвідчення. От е, це дуже чітко прописано у законі. Якщо це прописано в законі, то у підзаконному нормативному акті, акті у тому, що то у підзаконному нормативному акті не може прописано інакше. Тобто вже закон обмежив тут дію Кабінету міністрів. І Кабінет міністрів він не зможе прописати у підзаконному нормативному акті, у порядку або новому якомусь там положенні про те, що повістка не вручається, а просто надсилається, цього достатньо. Тому що тут написано, що представник Т Ц К зобов'язаний назвати прізвище, ім'я по батькові і пред'явити службове посвідчення. Як це можна зробити, якщо не вручати повістку, а направляти її, наприклад, Укрпоштою? Та ніяк. Тому виходить, що повістка повинна вручатися, навіть якщо вона буде складена в електронній формі і відправлена вам, наприклад, на електронну пошту. От як вони будуть виконувати цю норму закону? Це дуже цікавий момент. А якщо у вас виникають якісь питання щодо цього, щодо виклику, щодо незаконних дій співробітників поліції або співробітників Т Ц К, там, військових, прикордонників і так далі, ви, звісно, можете звернутися до мене для отримання консультації. Ви можете укласти зі мною договір про надання екстреної консультації в разі протиправних дій з їх боку, наприклад, там незаконних затримань, вручення якихось там документів, не передбачених чинним законодавством, або інших дій, які порушують ваші права, законні інтереси, свободи і таке інше. Тобто звертайтеся до мене і, будь ласка, підпишіться на оцей мій канал. Це мій новий канал, який я роблю для того, щоб викладати такі от довгі відео. У мене є інші канали, де я там короткі відео викладав раніше. Є на Тіктоці, є На Ютубі також такий канал. От, але ж тут я буду викладати більш е, детальні відео, тому що у короткому форматі не завжди видається повідати вам всю інформацію, яка у мене є.